Чому в Офісі президента продовжують наполягати, що конфлікту не існує, а ми знову і знову це читаємо на сторінках західної преси про те, що відносини між президентом та головнокомандувачем наближені до жахливих, наприклад?
Ну, ми наполягаємо, тому що конфлікту не існує. І це головне, тому що, ще раз підкреслюю, президент Зеленський в постійній комунікації знаходиться з паном Залужним. Безумовно, є ситуація, коли треба проводити ті чи інші розмови, складні розмови, я маю на увазі на ставці, з урахуванням того, як просуваються наші наступальні операції, що треба, які корективи треба вносити, що треба робити для того, щоб це було ефективніше. Але ще раз підкреслюю, ці спілкування щоденні в робочих форматах. Політичного процесу у нас немає на сьогоднішній день. І тоді я задаю зустрічне питання. А якщо ми всі почнемо зараз говорити, так, в нас є величезний конфлікт, так, між політичним чи навіть військово-політичним керівництвом в сенсі у президента Зеленського є великі конфлікти з нашими військовими. Це точно нам дозволить ефективні вносити корективи у військові плани щодо 24-го року, щодо продовження наступальних операцій у 23-му році. Це точно заспокоїть наших партнерів і дасть їм можливість, ну, більш, скажімо так, об'ємно розуміти, що потрібно Україні на наступні етапи війни як такої. Це точно дозволить нам зменшити ступінь депресії, яка є в суспільстві, ну і дійсно виглядати відмобілізованим суспільством, про що, до речі, не хочуть думати наші російські опоненти. Ну, тобто вони хочуть, щоб навпаки ми постійно були в такому пригніченому стані з психоемоційної точки зору, щоб ми постійно один з одним чубилися, щоб ми постійно говорили все пропало і так далі. Тобто для мене це ж очевидні речі. Для мене очевидні речі в тому, що ми маємо підтримувати розуміння у суспільства, що так, є ситуативні, скажімо так, дискусії щодо того, як нам потрібно робити ту чи іншу справу. З іншого боку, маємо підтримувати розуміння у наших партнерів, що в Україні політичного процесу, відповідно конфліктного, так традиційного, скажімо так, для політичного, для юної демократії української, сьогодні немає, а що є консолідована позиція еліт, я маю на увазі військових і політичних еліт, які разом шукають рішення, більш оптимальне рішення щодо продовження, скажімо так, програм деокупації. На мій погляд, це, ну, зрозуміло.